Ми маємо не односторонній документ Європейського парламенту, резолюцію Європарламенту або висновки Ради міністрів закордонних справ, як це було у грудні 2012 року, а двосторонній документ, де зафіксоване те, що повинна робити Україна для того, щоб підписати угоду про асоціацію. Тобто українська влада вчора взяла на себе зобов'язання досягнути відчутного tangible progress, відчутного прогресу у трьох сферах. Тобто розв'язати питання вибіркового правосуддя і політично мотивованого арештів, розв'язати питання реформування судово-правової системи, затвердити ту виборчу систему, яка б викликала б довіру би, в тому числі і на основі виборчого кодексу, і провести ряд політичних і економічних реформ. Про це говорили: реформу там прокуратуру, Вищої ради юстиції, там реформу, пов'язану з розширенням повноважень Рахункової палати, це треба змінювати Конституцію, прокуратури, боротьби з корупцією і так далі. Тобто тих речей, які дійсно є необхідними для України. Нам стратегічно важливо для того, щоб укласти угоду про асоціацію саме у 2013 році. Тому що ми всі розуміємо, не виконуємо умови до травня 2013 року, не покажемо, що ми щось робимо, то на Вільнюському саміті, який буде відбуватися в листопаді 2013 року, ми цю угоду не підпишемо. А що за цим? Правильно, Олександр вчора задавав питання Єлісеєву. Українська влада поки що не має плану Б. Я це сприйняв як позитив. Те, що влада все-таки налаштована щось робити, виконувати які умови, про які і критерії, досягнути критерії, які викладені в вчорашній заяві за результатами саміту. Але ми от недавно перебували у Брюсселі, в тому числі з Олександром, і спілкувалися з експертами, політологами місцевими. Так ми зрозуміли, що плану Б немає Європейського Союзу. Тобто вони теж не розуміють, що буде відбуватися. Є декілька точок зору, якщо Україна не підпише у 2013 році, відкласти цю угоду в дальню шухляду і підписати її після 2015 року, одні пропонують, ну, коли теоретично може змінитися влада в Україні. Інші говорять, тоді вже треба готувати нову угоду про асоціацію і з іншим якимось наповненням. Тобто немає на сьогодні розуміння, що буде, якщо угода не буде підписана в 2013 році. Ні у європейців, ні української влади.
Я би хотів сказати, що зараз м'яч на нашому боці поля. Ми повинні зробити певні кроки у кожній з трьох сфер. І дійсно, поки що не зрозуміло, як будуть нам надаватися ці залікові бали по кожній сфері, як буде визначатися цей значний відчутний прогрес. Але, повірте, я думаю, що він буде об'єктивним. І останнє. Я думаю, що в європейській інтеграції зацікавлена як влада, так і українська опозиція. І ми, і громадянське суспільство. І ми очікуємо, що буде конструктивний діалог як опозиції, так і влади щодо європейської інтеграції, буде підтримка законів з європейської інтеграції з боку опозиції. Це раз. А друге, те, що влада буде залучати громадянське суспільство до роботи з питань європейської інтеграції. І, до речі, в заяві, яка була оприлюднена і підписана громадськими організаціями, ми заявили про те, що будемо проводити моніторинг виконання критеріїв, умов того, що Україна повинна зробити до 1 травня 2013 року.